Сонечне Сонце впало на квітку. Це сталося сонячне. Ну, оце це все. Я забула. <плодив> Вітаю! Як ви могли почути на початку відео? Сьогодні ми вирушаємо у подорож до будинку Санта-Клаусу. Він знаходиться на горі, в годині їзди від Монтрьо. Містечко називається Рошерс Дене. Окрім будинку Санта-Клаусу, там практично нічого немає. Це одна станція, поїзд прибуває та від'їжджає звідти один раз на годину. Крісмос! Мері Крісмос. І Санта! І Санта по приїзду на станцію нас перед входом у будинок чекав не дуже приємний сюрприз. Вхід з людини у сам будиночок коштує 20 франків. Що ж, це Швейцарія. Нічого іншого ми і не очікували, але трошки неприємно. Щоб попасти в будинок, треба пройти довгими тунелями, ніби печерою, яка прикрашена новорічними іграшками, гірляндами, якісь новорічні фігурки. Але коли ти заходиш у сам будиночок, ти розумієш, що це не зимова казка. Це просто люди продають свій продукт. Все налагоджено, є е, черга з двох сторін, стоять ельфи-охоронці. До Санта клауса неможливо підійти. Дитина не може підійти, поздороватись з Санта Клаусом. Сказати йому віршик чи просто привітатися. До Санта Клауса можна підійти виключно, щоб зробити фотографію на їх камеру. Ціна однієї фотографії складає 16 франків. Отже, заплативши 20 франків за вхід, ви заходите туди, щоб... Просто сфотографуватися з Санта-Клаусом. Будинок симпатичний, заповнений різноманітними новорічними прикрасами, але не більше того. Так може бути прикрашений будь-який будинок. Атмосфера була ну, зовсім не святкова, зовсім не казкова, відлагоджена схема, черга по черзі пропускають людей, швидко фотографують, людина виходить через іншу сторону, підходить до комп'ютера, на якому зразу ж роздруковується її це фото. Фото, ну так, Як в нас в радянські часи в дитячих садочках фотографували. От приблизно от такої якості фотографії. Просто конвейер. Отаке от наше єдине фото з Сантою. І якщо дуже добре придивитися, на задньому фоні можна побачити Санту. Бувши там 15 хвилин, діти захотіли просто піти на вулицю, тому що на вулиці був сніг. Місцевість дуже гарна. Засніжені гори, гарні краєвиди, сніг дуже красиво. На вулиці ми провели не більше десяти хвилин. Діти хотіли поргатися снігом. Побігати, покидатися сніжками, зліпити, можливо, сніговика, але за 10 хвилин виросла настільки величезна черга на потяг, що ми мусили просто встати в цю чергу. Зі станції лише раз на годину, і усі бажаючі у цей потяг просто не вміщаються. Ми встали в чергу за півгодини до потягу, і коли всі люди зайшли в потяг, на бароні залишились люди, які не вмістилися, вони змушені чекати наступного потягу ще годину часу. Якщо у вас з'явиться бажання відвідати будинок Санта-Клауса у Швейцарії, я вас застерігаю. Не робіть цього. Ви не отримаєте ні задоволення, ні порадуєте своїх діток. Просто витратите гроші, які тут можна витратити набагато цікавіше, і порадувати і дітей, і себе є дуже багато місць, цікавих для діток. Якщо не вірити мені, можете зайти на Google Maps і просто подивитися рейтинг цього місця. Шкода, що я не зайшла і не подивилася на цей рейтинг до цієї поїздки. У цій поїздці неймовірними були тільки краєвиди. Вони найкращі, що ми бачили у цій поїздці. Тільки гляньте, яка неймовірна краса, Гори, сніг, голубе небо. Просто. Після будинку Санта-Клауса ми поїхали у Монтрьоное. Це дуже відомий різдвяний ярмарок у Швейцарії. Швейцарці дуже полюбляються місце в зимові свята і приїжджають сюди відпочивати з сім'ями, п'ють, їдять. Тут дуже було шумно, дуже багато народу. Неможливо було ні пройти, ні проїхати. Ну, тим не менше. А ще тут кожен вечір над натовпом людей. Один раз на годину пролітає Санта Клаус. Родзинкою вечора для мене стало катання на колесі огляду. Я до ужасу боюся висоти, але моя донька дуже хотіла покататися, і я себе налаштувала, що я зможу це зробити заради неї. І таки я наважилася і поїхала на колесі. Це було дуже страшно. Ви можете посміятися з цих кадрів далі у відео. Гарного всім! на Просто ужасно страшно. Да чего ты страшно? Что ты смеешься с меня? Ты с меня смеешься? Не, я что-то сработала. Зруб... А раз, я это смогу. Мне не хорошо. Ні, мені не хорошо. Ні. Я... Я... Я дивлюсь камеру в, цю... в екран камери, але мені видать судно. Катя, тобі не страшно? Тримайся, будь ласка, мені так плохо. Я коли дивлюся вниз, мені страшно. Хорошо? Нет. Все, все, все хорошо. Я хочу вийдети. Ми вже вниз їдемо. Ну, страшно. Я хочу вийти. Зараз ще буде раз. Нет, я вийду. Вийдеш? Да, я вийду. Хочу, ну, Катя, хай натя сюди. Катя, хай сидить, а я вийду. Я не поїду ще раз. А а вони, я зараз зараз не... а вони зараз не будуть зупиняти. Дайте мені. <laughs> сиди просто

Катя, О, Катя, не тримайся. Ми ще поговоримо. За що? Ще один раз. За що? Три рази. Три рази. Казало один раз. Як я виглядаю? Хорошо? Я ж не хорошо виглядаю, що ти переживаєш? Нормально! Я, я, я зелена? Ні! Ти просто

thank Когда ну, в ты жизни? Ты подумала, Ти вісім погано? Мені прям э, погано. Я вже... Боже, чого вони зупинили? Бля? А тому що починають висаджувати. Ми сіли всередину, коли було. Все, Зараз по цехеньку ми будемо спускатися. На самому верху. magique dans le cadre de ce magnifique Montre Noël. Ce superbe paysage m'a tellement inspiré que spécialement pour vous, j'ai composé une petite chanson que je me réjouis de vous chanter. Êtes-vous prêts? Allez, tous en cœur avec moi! Gestueux. Des idées de cadeaux plein la tête pour rendre tout vos proches heureux. Animation, émotion et magie, tous rassemblés autour d'un gros feu chaud. Et la qui scintille, c'est votre Noël montre. Mais du temps, bien travaillé pour plaire vos yeux de magie. Et maintenant, Émotion et magie Tous rassemblé au tout un gros feu chaud de l'élumière qui sentit votre ne recommandю Дякую що дивився